Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ кімнатних рослин, а саме звернемо нашу пильну увагу на улюбленця багатьох українських осель – витончений та елегантний спатифілум, який в народі так поетично називають жіночим щастям. Ця рослина здатна причарувати своїм глянцевим темно-зеленим листям та ніжними білими вітрилами суцвіть, що нагадують про далекі тропічні ліси та екзотичні береги. І саме тому, коли наш зелений друг раптом припиняє дарувати нам цю красу, відмовляючись випускати нові бутони, ми починаємо хвилюватися та шукати причини такої поведінки. Адже спатифілуми зазвичай славляться своєю здатністю квітнути майже цілий рік, прикрашаючи підвіконня та наповнюючи простір особливою гармонією. Звісно, ми мусимо розуміти, що будь-який живий організм, чи то людина, чи то рослина, є частиною великого природного циклу. І час від часу кожному потрібна пауза, своєрідний тайм-аут, щоб відновити внутрішні ресурси, відпочити та зібратися силами для нового ривка. Проте досвідчені садівники та експерти у сфері ботаніки наголошують на тому, що коли такий період спокою у вашого спатифілума затягується на занадто довгий час, це вже не просто відпочинок, а тривожний сигнал, своєрідний крик про допомогу, яким рослина намагається сказати вам, що їй необхідні зміни, що їй потрібно трохи більше вашої уваги, додаткового догляду або навіть корекції умов її утримання. І саме тому ми сьогодні детально розберемо поради провідних фахівців, які знають, як перетворити звичайний кущ листя на розкішний квітучий букет. І почнемо ми з найпростіших, але критично важливих кроків. Перш за все, варто звернути увагу на гігієну рослини, а саме на необхідність вчасної обрізки тих квітів, які вже віджили своє та почали в'янути. Адже часто ми, милуючись останніми подихами краси, шкодуємо зрізати потемніле суцвіття, але насправді цим ми лише виснажуємо рослину, змушуючи її витрачати дорогоцінну енергію на підтримання життя в частині, яка вже не має майбутнього, замість того, щоб направити ці сили на формування нових, молодих та здорових бутонів. Цю процедуру можна проводити на будь-якому етапі в'янення квітки, і не варто боятися нашкодити. Бо звільнивши спатифілум від старого тягаря, ви миттєво покращите його зовнішній вигляд, надавши йому охайності, і водночас запустите внутрішні механізми оновлення, що є першим кроком до пишного цвітіння. Рухаючись далі, ми не можемо оминути тему фундаменту, на якому будується життя будь-якої рослини, а саме ґрунту. Бо земля – це не просто субстанція, в якій тримається коріння, це середовище, з якого квітка черпає життя. І експерти радять підійти до цього питання з усією відповідальністю, створивши ідеальний субстрат, який нагадуватиме спатифілуму про його природні умови зростання. І для цього існує перевірений рецепт, який ви легко можете відтворити в домашніх умовах.
Секрет успіху криється у правильних пропорціях, де вам знадобиться змішати дві частини якісної універсальної ґрунтосуміші для кімнатних рослин, яку можна знайти в будь-якому садовому центрі України, з однією частиною перліту та однією частиною кокосового волокна. І такий склад не є випадковим, адже перліт забезпечує необхідну аерацію, дозволяючи корінню дихати та запобігаючи застою води, а кокосове волокно чудово утримує вологу, віддаючи її рослині поступово, що створює ідеальний баланс вологості та пухкості, який так обожнюють ці тропічні красені. Коли ви підготували ідеальний ґрунт, настає час поговорити про дім для вашої рослини, тобто про горщик. І тут існує цікавий нюанс, який часто ігнорують початківці, намагаючись дати улюбленцю якнайбільше простору, що є помилкою, бо спатифілуми – це ті рідкісні рослини, які віддають перевагу тісноті. Вони люблять, коли їхнє коріння щільно оплітає земляну грудку, наче знаходячись у затишних обіймах. І саме такий легкий стрес від обмеженого простору часто стає тим каталізатором, який змушує рослину цвісти, адже у природі це сигнал до розмноження. Проте, обираючи тісний контейнер, будьте уважні та обережні. Обов'язково переконайтеся, що коріння не випирає назовні через дренажні отвори або зверху ґрунту, бо це вже свідчить про те, що рослині стало занадто тісно і вона починає страждати. Тому шукайте золоту середину, де спатифілум почуватиметься компактно, але комфортно. Наступним надзвичайно важливим аспектом догляду є харчування, адже вода – це добре, але для формування квітів рослині потрібен будівельний матеріал, повний комплекс поживних речовин. І тут важливо діяти мудро, особливо якщо ви тільки-но принесли красення з магазину, де його, ймовірно, щедро годували стимуляторами. Тому не поспішайте хапатися за добрива в перші тижні. Дайте квітці час на адаптацію до умов вашої оселі. Дозвольте їй звикнути до нового освітлення, вологості повітря та температури. Але якщо спатифілум живе у вас вже певний час, місяць чи більше, і ви розумієте, що він, найімовірніше, вже використав усі поживні запаси з того ґрунту, в якому росте, тоді настає час діяти, бо виснажена земля не зможе дати сил для нового цвітіння. І рослині може знадобитися додаткове підживлення, яке стане для неї джерелом енергії та життєвої сили. Для забезпечення гармонійного розвитку рекомендується використовувати збалансоване універсальне добриво, яке містить рівномірну кількість азоту, фосфору та калію, і вносити його потрібно з розумною періодичністю, щонайменше один раз на 2 місяці. Хоча в період активного росту деякі садівники радять робити це частіше, проте найкращою стратегією завжди буде уважне вивчення інструкції до конкретного засобу, який ви придбали. Адже концентрація речовин у різних виробників може суттєво відрізнятися, і тут головне не нашкодити.
Бо перегодовування може бути навіть більш небезпечним, ніж дефіцит поживних речовин. До речі, уважні власники спатифілума можуть помітити цікавий сигнал, який подає сама рослина, коли з балансом добрив щось не так. І цим сигналом є поява квітів із зеленим відтінком замість білосніжного, що часто свідчить про надлишок азоту в ґрунті або про занадто часте внесення добрив. Тому, якщо ви помітили, що на вашому улюбленці з'явилося більше зелених квіток, слід негайно скоригувати свої дії, зменшивши частоту підживлення до одного разу на 3 місяці, або ж суттєво знизивши концентрацію розчину, який ви використовуєте для поливу. Звісно, в зимові місяці, коли світловий день в Україні стає коротким, а рослина природним чином переходить у стан спокою, ці заходи можуть не дати миттєвого ефекту, і це абсолютно нормально. Не варто панікувати та заливати квітку стимуляторами, просто продовжуйте помірний догляд, і ви побачите, що ваші зусилля не минуть дарма, адже зміни стануть помітними вже на початку весни, коли сонце почне прогрівати повітря, і спатифілум, набравшись сил, вибухне новим цвітінням.
Однак бувають ситуації, коли проблема глибша, коли ваш спатифілум не тільки вперто відмовляється цвісти, але і загалом має поганий, пригнічений вигляд. Його листя здається слабким, тьмяним чи погано розвиненим, і в такому випадку універсального добрива може бути недостатньо. Тут потрібна важка артилерія у вигляді додаткового підживлення фосфором. Адже саме цей макроелемент відповідає за енергетичні процеси в клітинах рослини, сприяє формуванню бутонів та плодоношенню. Фосфор – це своєрідний еліксир цвітіння, який повинен стимулювати вашу рослину прокинутися та почати формувати квітконоси. Тому зверніть увагу на добрива з підвищеним вмістом цього елемента, якщо бачите, що ваш зелений друг засумував. Але пам'ятайте, що все має бути в комплексі, і жодне добриво не спрацює, якщо не дотримані інші базові умови, такі як температурний режим. Спатифілум – це дитя тропіків, він не переносить холоду та протягів, тому додаткові методи сприяння цвітінню обов'язково включають утримання рослини в теплому приміщенні, де температура є стабільною і комфортною, і де немає різких перепадів, які можуть викликати у квітки шок і змусити її скинути бутони ще до того, як вони розкриються. Давайте також детальніше зупинимося на питанні вологості, яке є критичним для спатифілума. Адже в наших квартирах, особливо в опалювальний сезон, повітря стає сухим, що є згубним для цієї рослини.
Тому регулярне оприскування листя м'якою відстояною водою кімнатної температури – це не просто гігієнічна процедура, це життєва необхідність, яка допомагає створити мікроклімат, схожий на рідні тропіки, і це також сприяє цвітінню, бо рослина почувається в безпеці та комфорті. Важливо розуміти, що листя спатифілума – це великі випарники вологи, і коли вони втрачають тургор, тобто пружність, опускаються вниз, це вірна ознака того, що ви пропустили полив або повітря навколо критично сухе. І в такому стані рослина думає лише про виживання, а не про розмноження та цвітіння. Тому слідкуйте за тургором листя як за головним індикатором здоров'я. Крім того, варто згадати про освітлення, яке хоч і не було головною темою нашої сьогоднішньої розмови, але безпосередньо впливає на засвоєння тих самих добрив і роботу фотосинтезу. Бо спатифілум хоч і вважається тіньовитривалим, але для рясного цвітіння йому потрібне яскраве, проте розсіяне світло, без прямих пекучих променів сонця, які можуть залишити опіки на ніжному листі. Тому ідеальним місцем буде східне або північне вікно, або ж місце в глибині дуже світлої південної кімнати. Пам'ятайте, що в темному кутку спатифілум виживе, він буде рости, випускати листя, але квітнути він там швидше за все відмовиться, бо для формування квітки потрібна величезна кількість енергії, яку рослина отримує саме від світла. Тож, якщо ви виконали всі попередні умови, обрізали старі квіти, замінили ґрунт, підібрали тісний горщик і внесли добрива, але результату немає, спробуйте просто переставити горщик у світліше місце. Повертаючись до теми ґрунту, хочу ще раз наголосити на важливості компонента кокосового волокна, про який ми згадували на початку, адже це матеріал, який не гниє, не злежується і забезпечує доступ кисню до коріння протягом тривалого часу, що є запорукою здоров'я кореневої системи, а здорове коріння – це здорова рослина, здатна на пишне цвітіння. Якщо у вас немає можливості знайти кокосове волокно, його можна спробувати замінити на якісний торф, але стежте за кислотністю, бо спатифілум любить слабокислий ґрунт, і надмірна кислотність або навпаки лужність може заблокувати засвоєння поживних речовин, і тоді, скільки б ви не лили добрив, рослина просто не зможе їх з'їсти.
Ще один цікавий момент стосується води для поливу, про яку ми часто забуваємо, наливаючи її просто з-під крана. Але хлор та солі жорсткості, які містяться у водопровідній воді багатьох українських міст, можуть накопичуватися в ґрунті, обпікаючи ніжні корінці спатифілума і призводячи до появи коричневих плям на кінчиках листя. Тому завжди відстоюйте воду мінімум добу, а ще краще використовуйте фільтровану або дощову воду, якщо є така можливість, і підігрівайте її трохи вище кімнатної температури, адже холодні ноги, тобто холодне коріння у мокрому ґрунті, це найкоротший шлях до гниття і загибелі рослини. Коли ми говоримо про жіноче щастя, ми не можемо ігнорувати той факт, що ця рослина дуже чутлива до енергетики дому та до ставлення господаря.
І хоч це звучить не зовсім науково, але багато садівників помічають, чим більше любові та уваги ви приділяєте квітці, тим пишніше вона цвіте. Тож розмовляйте зі своїм спатифілумом, протирайте його листя від пилу вологою ганчіркою, влаштовуйте йому іноді теплий душ, закриваючи ґрунт плівкою, щоб не розмити його, і рослина обов'язково віддячить вам білосніжними прапорами своїх квітів. Варто також згадати про те, що пересадка спатифілума – це процедура, яку не варто проводити занадто часто. Молоді рослини пересаджують раз на рік, навесні, а дорослі – раз на 2-3 роки, або коли коріння повністю заповнить горщик. І саме під час пересадки ви маєте чудову нагоду оновити субстрат за тим рецептом, який ми обговорили: дві частини ґрунту, одна частина перліту та одна кокосу. Якщо ви бачите, що рослина розрослася занадто сильно, під час пересадки її можна обережно розділити на кілька частин, розсадивши в різні горщики, і це теж буде стимулом для омолодження та цвітіння, адже старі кущі з часом втрачають здатність рясно квітнути, і ділення куща – це спосіб дати нове життя та простір для розвитку.
Не забувайте, що спатифілум – це не просто прикраса, це живий фільтр, який очищає повітря у вашій оселі від шкідливих речовин, таких як бензол, формальдегід та трихлоретилен. Тому, піклуючись про нього, ви насправді піклуєтеся про власне здоров'я та здоров'я своєї родини. Спостерігаючи за своєю рослиною, ви навчитеся розуміти її мову. Опущене листя просить води, жовте листя може сигналізувати про пряме сонце або шкідників, коричневі кінчики кричать про сухість повітря, а відсутність квітів – це комплексний сигнал про потребу в перегляді умов утримання – від розміру горщика до складу добрив. Якщо ви будете дотримуватися цих простих, але дієвих порад, якщо ви забезпечите своєму жіночому щастю тісний горщик, правильний пухкий ґрунт, регулярне, але збалансоване харчування, тепле місце без протягів та достатню вологість, то спатифілум неодмінно стане королем вашого підвіконня. Не бійтеся експериментувати, спостерігайте за реакцією рослини на кожну вашу дію, адже садівництво – це постійний процес навчання та взаємодії з природою. Нехай ваші спатифілуми радують вас рясним цвітінням, приносять у ваш дім гармонію, затишок і, звісно ж, щастя, якого ми всі так прагнемо. А догляд за ними стане для вас не рутиною, а приємним ритуалом, який допомагає відволіктися від буденних турбот і знайти спокій у спогляданні краси живого. Пам'ятайте, що кожна нова квітка – це ваша маленька перемога і подяка від природи за вашу турботу та любов. Бажаю вам успіхів у вирощуванні зелених здорових листочків та білосніжних квітів, які будуть милувати око цілий рік.